Весняний діловий форум 2012 зібрав топ-менеджерів та власників бізнесу у несподіваному місті – на новому стадіоні. Несподіваною виявилася і тема, з якої почалося зібрання. Ректор Українського католицького університету отець Борис Гудзяк та найвідоміший у світі український економіст Богдан Гаврилишин говорили про моральні цінності бізнесу. Зокрема, про те, що в людях треба бачити більше, ніж трудовий ресурс.
Це не є лише бухгалтерія, це не є лише якесь штампування якогось продукту, а це є передусім процес людей. І тоді постає питання, а що потрібно, щоб люди краще спілкувалися і плідніше співжили.
Почали форум із філософської розмови, аби додати підприємцям віри у краще.
Є певний занепад моральності, і люди в цьому році, те, що я говорив у вітальному слові, на жаль, не вірять, що в тій країні можуть бути зміни.
Теми інших дискусій – партнерство держави та бізнесу, стан банківської системи, розвиток українських міст.
Тут можна почути сьогодні прогнози по Україні, по Європі, по світу. І це дуже важливо для бізнесу, щоб вони відчували пульс, як правильно інвестувати, в які галузі краще інвестувати. То, що це відбувається у Львові, це збільшує капіталізацію нашого міста.
Загалом форум зібрав близько 200 учасників з України, а також з Польщі, Словаччини, Австрії та Америки.